Вітаю вас, друзі! Не буду довго розкачуватися, якісь прелюдії влаштовувати, одразу перейду до суті. Сьогодні ми з вами поговоримо про базу, про загальні основні розуміння, як саме будувати класне портфоліо, що продає, що привертає до себе увагу. Взагалі, поговоримо про складники того самого комерційного портфоліо, що продає. Більшість з нас, та що вже казати, я й сама така, формуємо наше портфоліо саме в Інстаграмі. Це дуже зручно, звично вже для багатьох, тож про це ми теж поговоримо, як саме формувати красиву стрічку. Але хочу почати з бази, з загального розуміння взагалі, як виглядає портфоліо свідоме і не дуже свідоме. І, звісно, ми розуміємо, що портфоліо – це наша візитна картка, це наше резюме. І якщо хочете, ще така вам метафора – прилавок та вітрина. І більшість новачків, звісно, щоб е, <laughs> показати всі свої таланти, всі свої вміння та все, що в них е, є, вони вивалюють своє портфоліо, от всі зйомки, не думаючи ні про жанр, ні про стиль, ні про що. І от саме це виглядає в більшості випадків от як прилавок. От уявіть собі оті стихійні базари, <laughs> там, де усілякий секонд-хенд і все таке інше. І от бачите на цьому зображенні, як може виглядати і як, скоріш за все, виглядає портфоліо, яке створюється несвідомо. Тобто ми, от знаєте, розкидали все, що є, може хтось та на щось і клюне. Але погана новина в тому, що може і клюне, але хто? От розумієте, яка платна спроможність у тих клієнтів, як вони виглядають і тощо. І я дуже сподіваюся, що коли ви дослухаєте всіх моїх порад, після цього інтенсиву зробите всі завдання та використаєте ті знання, що ви тут отримаєте, у вас вийде розкішна вітрина. Ось така, знаєте, luxury, як то кажуть, найкрутіших брендів, найстильніших брендів. І от розуміння, що таке вітрина, це не все, що в нас є.
Це дуже вибіркові товари, але вони спрямовані саме на ту цільову аудиторію, яку ми хочемо до себе привернути. І ця аудиторія більш заможня, вона має більш тонкий та естетичний смак. І, звісно, коли вони побачать вашу гарну вітрину, вони захочуть зайти та роздивитись, що у вас там є. Я впевнена, що й замовити вашу зйомку. Ви можете мені сказати, що я ще новичок, що я там, може, ще не сталий фотограф. От вам приклад е, брендів мас-маркету. Це вітрини е, Zara, ейч енд ем, Bershka, тобто доволі бюджетні бренди. Але подивіться, як же ж все ж вони викладаються і формують свою вітрину. І я дуже вам рекомендую, якщо навіть ви ще на початку свого творчого шляху, і, можливо, ви ще вчитесь, і, може, ще не всі інструменти ви знаєте, якісь, може, технічні, намагайтеся формувати все одно гарний зовнішній вигляд вашої сторінки. Я на цьому буду підкреслювати вашу увагу постійно. Зрозумійте, будь-яке портфоліо продає. Але питання, хто його придбає та за скільки? І ми ж тут зібрались, щоб трошечки підняти свій рівень. Тож, друзі, далі все розповім. А ви уважно слухайте. І, можливо, навіть конспектуйте. Конспектуйте, неможливо. <laughs> Тож, для чого, власне, нам потрібне портфоліо? Ну, звісно, щоб було що виставити на вітрину нашу. І зрозумійте, всі маркетингові прийоми, вони не працюють, не працює таргет, не працює реклама та взаємопіар і всі інші засоби долучити клієнтів, якщо у вас нема гарного портфоліо. От знаєте, оця, ви зараз бачите її на своєму екрані, якась страшна формула для мене, як людини, <laughs> яка не, не розуміється на математиці, але навіть мені зрозуміло, що нуль в будь-якій ступені буде нуль. Тож спочатку ми формуємо класне портфоліо, а потім вже долучаємо усі маркетингові стратегії. Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що немає правильного чи неправильного портфоліо. Але є загальні закономірності, які працюють, коли мова йде про комерційне портфоліо. Якщо їх дотримуватись, то ваші знімки будуть краще продаватися. І зрозумійте, що моя мета не навчити вас так, як роблю це я.
Моя мета – розкрити вас, саме ваш потенціал і надати вам інструменти для цього. І я хочу, щоб ви зрозуміли той сенс, який я надаю саме формуванню портфоліо. Бо для мене особисто, і я сподіваюся, що для вас так само буде, портфоліо – це відображення мене, це мій погляд на світ, саме мій чи ваш. Це не просто перелік людей, клієнтів, які приходять до мене на зйомку. Адже коли це перелік, це просто рандом, і там немає автора, немає авторського стилю. Звісно, коли ми стаємо вже більш сталими фотографами, коли ми вже якраз формуємо той самий стиль, то й люди будуть до нас приходити саме за ним. Але якщо ми ще на початку нашого шляху, то, звісно, не всі, не всі клієнти будуть з, можливо, гарним смаком, можливо, з тією ідеєю, яка відображає саме ваші цінності. І в цьому і полягає основна помилка, що коли ми викладаємо всі наші клієнтські зйомки, тоді в нас і формується ота звалка. Ото той прилавок на стихійному базарі. Тож, друзі, давайте ми з вами домовимось, що ми будемо свідомо обирати те, що будемо викладати на свою сторінку. Я знаю, що зараз у вас піднявся е, такий гнів та <laughs> супротив внутрішній. Юля, а що робити, що, якщо клієнти чекають на те, щоб я виставив їх в своєму портфоліо? Друзі, ну я розумію, що ми, звісно, повинні бути клієнтоорієнтованими. Але ж ми все ж таки маємо думати про себе і про свій е, зовнішній вигляд та своє позиціонування. І давайте трошечки будемо хитрити, можливо, виставляти в сторіс е, ці зйомки, якось там виставляти, потім ховати. Ну, такі є теж варіанти, але все ж таки будемо тримати чітку лінію та стратегію. Тож, друзі, перейдемо до п'яти складників, які, здається, на перший погляд дуже простими, але вони насправді дуже серйозні. І саме вони формують нас як крутих спеціалістів в очах нашої аудиторії. Тож, портфоліо, що продає, робить.
Перше, привертає увагу, формує розуміння про стиль автора і передає його цінності, викликає довіру, демонструє потенціал та можливості автора, вирішує проблеми клієнта. Тож давайте вже так загально, щоб вимальовувалася структура. Тобто ми спочатку привернули увагу, показали і розказали, про що ми, викликали довіру, щоб нам довіряв наш глядач. Потім продемонстрували на все, що ми спроможні, та вирішили всі проблеми. Оця формула, вона є ключовою в комерційному портфоліо. Взагалі в будь-якому бізнесі, <laughs> якщо чесно, не тільки фотографічному. І давайте про кожен пункт вже більш детально. І пункт перший – привернути увагу. Тож, це що? Ми, звісно, всі ці пункти будемо ще розбирати більш детально в наших наступних лекціях. Зараз коротенько і по списку, як то кажуть. Тож, перший блок – це привернення уваги. І що це? Це якісь ефектні кадри, це вау-зйомки, такі нестандартні, не ті, що обирає частіше для себе клієнт, але це те, що покаже, що ви крутий мастер, що ви там з фантазією взагалі. Це сміливі висловлювання. І не тільки в текстах. Це, ну, ще, знаєте, до текстів треба дійти, щоб їх читали. Це сміливі висловлювання в творчості, в ваших зображеннях, взагалі в меседжі. І останній пункт тут – це неможливість повторити, якась недосяжність для більшості людей, навіть для більшості фотографів. І саме це і привертає увагу як до фотографа вашого глядача. Тобто перша дія – це зачепити увагу, пам'ятаємо. Наступний пункт – це стиль автора та цінності автора. І це технічна складова. Тобто, з які ми інструменти використовуємо? Це об'єктиви, світло, обробка тощо. Далі, емоційна сторона вже кадрів. Тобто робота з моделлю, позування, які емоції ми передаємо частіше за все на наших фотографіях. Художні прийоми – це вже композиція, ракурси, об'єм світла тощо. І пункт, на якому я б хотіла трошечки призупинитися і розглянути його більш детально та глибоко, адже я вважаю, що він найважливіший. Так, я вважаю, що він найважливіший. І це, бо це наш погляд на світ.
Це наше уявлення про прекрасне, наш смак і наші уподобання взагалі в різних сферах. Адже ви знаєте цю доволі відому цитату Ансель Адамс, що ви не робите фотографії лише за допомогою камери. Ви приносите в акт фотографування всі картини, які ви бачили, книги, які ви читали, музику, яку ви чули, людей, яких ви любили. Класна цитата, вона взагалі просто для мене топ, адже це так і є. Ми завжди транслюємо себе в наших знімках, і тут від цього нікуди не дітися. І дуже важливо розібратися в собі взагалі, про що ми, про що ми як автор, про що ми як людина взагалі. І отут саме зараз виходить таке базове питання в створенні портфоліо, класного портфоліо. Це позиціонування. Тобто, про що саме ви? Про що ви, те й потрібно фотографувати. Тож давайте ще раз, що таке позиціонування? Це про що саме ваша робота, ваш продукт, які відчуття вони викликають у клієнта. Ваша фотографія, вона яскрава, вона чуттєва, вона може ніжна або душевна, кінематографічна тощо. І як технічно вона виконана, це теж важливо. Оце вже про ваш стиль, про те, які вони ці роботи. І тут важливо зрозуміти, ви як автор, ви про що? Знати взагалі, про що ви по життю, це дуже гарна опора на себе. А в портфоліо це ще і база, від якої ми будемо відштовхуватися. Які відчуття ви хочете, щоб залишались після ваших фотографій? І щоб відповісти собі на ці запитання, я хочу вам запропонувати ось такий рандомний список цінностей, інструментів, відчуттів. А ви вже оберете для себе, що вам більше до душі. І ви можете навіть поставити на паузу це відео, взагалі було б класно, якщо б ви це саме і зробили, і прислухались до себе, про що ви, випишіть. І, можливо, навіть візьміть е, великий лист бумаги, е, набір олівців кольорових і зробіть таку собі хмару натхнення чи відчуттів, які найбільше відгукуються вам. Можливо, якісь слова зробіть більш великими, там, деякі маленькими, або фокус на те, що ви хочете взяти в майбутньому, теж виділіть якимось кольором особливим. І коли у вас ця штука буде перед очима, можливо, вона вам буде допомагати в майбутньому будувати класне Сприйняття себе. Я не буду зараз вам все це зачитувати, не буду витрачати ваш час, я гадаю, що ви впораєтеся самі з цим, але, будь ласка, зробіть, це дуже вам допоможе. І от е, після того, як ви зробите цю класну вправу, е, зрозумійте трошки більше про себе, подивіться крізь призму цих цінностей, того розуміння себе, більшого розуміння себе, на свої старі роботи. От прямо зараз можете відкрити свою сторінку в Інстаграм, своє портфоліо, те, що є, і подивитися, які роботи відображають вас, а які зовсім ні. І ті роботи, які відповідають вашому позиціонуванню, можна залишити, перезавантажити, можливо. Виділіть ці кадри та підійміть їх з архіву. Потім ми з вами придумаємо, що з ними робити. <laughs> Я сподіваюся, що ви вже відкрили свою сторінку в Інстаграм, можете зробити скрін та хрестиком або галочкою помітити ті роботи, які відповідають вашим цілям, які працюють на них, а які ні. І якщо якісь зйомки не працюють, їх треба перезняти або видалити. Друзі, сподіваюсь, по цьому дуже важливому моменті, як позиціонування, вам стало трошечки зрозуміліше. І я вас благаю, будь ласка, не пропустіть цей важливий крок. Зробіть це завдання, подумайте, про що ви. Це дуже важливо, це одразу дасть вам супер чітке розуміння, куди далі рухатись. А ми рухаємося далі по складових нашого портфоліо, що продає. І наступний пункт – це формування довіри. Тобто ми вже привернули увагу, розказали про наші цінності та взагалі про що ми. Наступний пункт – це сформування довіри нашому глядачу. І це перше, це стабільна якість. Тобто не одна якась влучна зйомка, а далі таке. Ми показуємо, демонструємо, що ми стабільно даємо якісний продукт. Ми регулярно публікуємо свої роботи. І це от зараз, мабуть, трошечки комусь пошкрябало душу. Також формування довіри визиває ще і здорова передбачуваність. Тобто клієнт знає, що він отримає стовідсотково той результат, на який він йде. І це ми демонструємо якраз в наших кейсах, в роботі з клієнтом.
І так от вже в нас три пункти є. Наступний пункт – це творчий потенціал автора. Тобто ми вже привернули увагу, показали, про що ми як автор, наші цінності, викликали довіру, і тепер час показати все, на що ми здатні, <laughs> продемонструвати весь наш творчий потенціал. І це рівень проведених зйомок, спектр рішень, можливих рішень для різних завдань. Тобто, розумієте, ми знімаємо якісь крутезні, офігезні, складні е, локації, наприклад, одягаємо якось там суперкруту модель, не, незвичайну, привертаємо цим увагу, показуємо, на що взагалі ми здатні як автори. І так, так буває. Клієнт приходить, хоче зйомку просто на циклорамі, але він прийшов саме тому, що ви показали, який ви крутий майстер, як ви можете, не як всі, які у вас є можливості, який у вас творчий потенціал. Розмаїття в межах стилю. Тобто ви можете створювати з будь-якими локаціями, з будь-якими людьми, моделями різні сюжети, але утримаєтесь в одному своєму стилі. Ще поговоримо про це детально більше. Унікальний ваш підхід. То, що, що ви робите краще, крутіше ваших конкурентів. І наступний пункт, я вважаю, найважливішим. Бо повірте, і якщо ви зробите те, про що ми з вами говорили попереду, та закриєте ще всі проблеми клієнта, то ви взагалі непереможні. От повірте, бо саме це і є базою комерційного портфоліо. Закрити болі наших клієнтів. Ви, напевно, чули про цей термін. І для вас не буде, можливо, новиною, що люди до нас приходять не за фотокартками, <laughs> не за фотографіями або новими аватарками. Там набагато глибше сенси закладені. Бо взагалі люди, ну, вони прагнуть одного й того самого. Це молодість, краса, стрункість, здоров'я, щастя, <laughs> в, щастя в особистому житті, в родині, любов, ну, от самореалізація, ну, всі ці базові поняття, які ми взагалі-то самі в собі можемо знайти, все це люди шукають в нашій послузі, в наших фотографіях.
Тому, друзі, дуже важливо розуміти, про що саме ваш клієнт. І це ми теж з вами обговоримо. Тож, друзі, ми з вами обговорили базові поняття, як же формувати те саме портфоліо, що продає. Ще раз передивіться цю лекцію, можливо, почитайте конспект, можливо, зробіть свої якісь ще знески, помітки. Що ви відчули, що, можливо, якісь ідеї у вас вже народились. І обов'язково зробіть ту хмаринку своїх цінностей, на базі якої ви будете позиціонуватися. Бо це фундамент нашого портфоліо, наше позиціонування. Про всі інші пункти ми з вами ще поговоримо більш детально в наших наступних лекціях. А зараз я бажаю вам гарного настрою та більшого розуміння себе.